Привіт! У нас поповнення. Камін Regal Fire Panorama, який може працювати як відкритий, так і в закритому вигляді. Дивіться, перший варіант – скло. Стандартна конфігурація, дрова горять всередині, висока температура, але ми хочемо отримати задоволення від відкритого вогню, відчувати це полум'я, цей звук. Піднімаємо дверку зі склом вгору, вогонь горить, і опускаємо дверку з сіточкою. Два в одному. Маємо присутність полум'я в приміщенні і безпеку. Що характерно в цьому каміні? Це є обдув скла з чотирьох сторін. Тобто повітря подається в цих каналах, цих і цих. Задня стінка виготовлена з чавуну, чавунні пластини, що дає окремий ефект горіння. Для чистки скла специфічна система відкриття бокових дверок. Рекомендую два в одному, розумні гроші.